Добрий день. Сьогодні я хотів би поговорити про виконавчі листи. Чому вони так важливі для нас, чому ми за них б'ємося, за їх отримання, чому багато хто їх не може отримати місяцями. Виконавчий лист, ось я тримаю, наприклад, такий, є документом, що посвідчує право на примусове виконання рішення. Тобто, коли боржник не хоче його виконувати добровільно, а такі ситуації в Україні дуже часті, цей документ дає право звертатися до приватних виконавців або Державної виконавчої служби за примусовим виконанням рішення. В нашому випадку, якщо боржник пенсійний фонд, то це буде лише Державна виконавча служба. Якщо ми говоримо про обласні управління пенсійного фонду, то відповідно це будуть відділи примусового виконання обласних управлінь юстиції. Власне, зараз є проблема з виконавчими листами, особливо по Житомирському суду, у зв'язку з тим, що не вистачає персоналу, не вистачає паперу, не вистачає іншої матеріальної бази. Зараз не будемо вдаватися, чому так виходить. Ця проблема є і, в принципі, її треба вирішувати. Ну, ми працюємо як можемо з цим. Нещодавно отримали партію виконавчих листів наших клієнтів, ми писали заяви, писали запити, ну і врешті отримали. Ці виконавчі листи вже передані на виконання в відділ примусового виконання рішення. І, власне, робота продовжується. Чудово знаємо про ті черги, які є за отриманням виконавчих листів. Власне, стараємось вирішувати, як можемо, ці проблеми. Що ж відбувається далі з цим документом? Цей документ обов'язково в оригіналі йде в відділ примусового виконання рішень. Державний виконавець відкриває виконавче провадження, виносить відповідну постанову. І після цього, оскільки це рішення про зобов'язання, а не про стягнення коштів, направляється відповідна вимога, якою державний виконавець зобов'язує боржник, а саме пенсійний фонд, виконати це рішення та здійснити перерахунок, той, який, власне, і зазначений в судовому рішенні. Якщо це дві мінімальні зарплати, то дві мінімальні зарплати. Власне, це той механізм, який є основний, який ми використовуємо для того, щоб допомогти саме в перерахунку. Тому е, звертайтесь до нас, е, ми раді кожному клієнту, будемо старатися допомогти чим можемо.